Тебе питають про крапельну стрічку на полуницю.
Друзі, на полуницю 8 міл крок 20. Я не перестану це повторювати. Це найкраща капельна лента, яка є в Україні. 8 міл крок 20, крапельна стрічка ТИ. Дивіться, яка первинна, класна, міцна крапельна лента. І ось дивіться, у всіх конкурентів наших от крапельна лента не стоїть. Дивіться, це лента. Дивіться, вона стоїть. Бачите?
Це лента, це не ти.
Да, це лента. Щоб ви розуміли, лента, да? От візьміть шестерку, ну чи вісьмерку якусь іншу, да? Дивіться. Тобто, щоб вона склалася, от бачите, починає тут складатися. Щоб склалося, треба дуже класно її повернути. Тобто тут дуже-дуже міцна. Якщо візьмете так руками пощупаєте, одразу зрозумієте. Оця ленточка коштує кілометрова 1890. Ще дуже мало залишилось бухти по 2,5 кілометра. Вона коштує 4400.
І оце вона на полуниці 3 роки пролежить.
Вона навіть більше пролежить, друзі. Вона не портиться взагалі. Тобто вона, я більше скажу, у нас люди, які беруть стрічку, потім ще знімають і потім забори плетуть і так далі. Тобто,
А чистить треба?
для чого?
Ну, щоб лежала.
Щоб лежало так, друзі, почищайте ортофосфорною кислотою, тоді у вас немає ніяких проблем.